Браття, сестри, сідаючи на свої місця, давайте скажемо слава Ісусу Христу. На початку нашого богослужіння маю честь і мені так хочеться привітати кожного, хто є в нашому богослужінні. Я щиро всіх вітаю. Також церква вітає всіх гостей, які, можливо, є з іншої церкви, можливо, хтось вперше в нашому богослужінні. Хто нас дивиться онлайн, ми всіх щиро вітаємо і хай Господь вас рясно благословить. Час дуже швидко збігає, біжить, летить, і так тиждень за тижнем, і здається, що була неділя, тут вже знову інша вже наступна неділя. І, знаєте, така гарна пора, сонечко, весна, яку довго чекали, і навіть цього, цього тижня ми мали таке весняне чи жіноче, дехто каже, свято, восьме березня, де чоловіки, в більшості чоловіки, мали таку можливість привітати своїх мам, дружин, своїх доць, і сказати для них ще раз була причина сказати для них «я тебе люблю». І знаєте, згадуючи про це свято, я щось згадав одну подію, яка записана в Біблії, де також Господь, Він хоче від нас почути, що ми Його любимо. І це місце, воно записане в Євангелії від Івана, двадцять перший розділ, із п'ятнадцятого по сімнадцятий вірш. Давайте разом прочитаємо і прослідкуємо. Коли поснідали, Ісус каже Симонові Петрові: «Симоне, чи ти любиш мене більше, ніж вони?» Той відповідає йому: «Так, Господи, ти знаєш, що люблю тебе». Каже йому: «Паси ягнята мої». Каже йому знову вдруге: «Симоне, чи ти любиш мене?» Той відповідає йому: «Так, Господи, ти знаєш, що люблю тебе». Каже йому: «Паси вівці мої». Каже йому втретє: «Симоне, Йонин, чи ти любиш мене?» Засмутився Петро, що запитав його втретє, чи любиш мене? І відповів йому: «Господи, ти все знаєш, ти знаєш, що люблю тебе». А Ісус йому говорить: «Паси вівці мої». На перший погляд, здається, звичайне, нормальне запитання. Але ж, але ж, перед цим Петро тричі зрікся Ісуса Христа. Юда також зрікся Ісуса Христа, але Юда зрікся досить свідомо. Він зрікся заради вигоди, він це все планував. Але Петро зрікся Ісуса Христа за своєї слабкості. Він навіть не думав, що в нього так станеться, але він три рази він зрікся Ісуса Христа. За, можливо, заради страху, за своє життя.
Але ми дивимося, знаєте, ну така найунікальніша, на мою думку, сцена в Біблії. Той, кого зрадили, і той, кому зрадили. Зустрічаються двоє після цієї зради. І Ісус запитує його, чи ти любиш мене? Ісус не докоряє Петрові, Він не читає йому моралі, Він навіть не каже: Петре, я пам'ятаю, ти мене зрадив, я прощаю тебе. Даже Ісус не говорить ці слова. Він просто задає запитання. Петро, а ти любиш мене? Після цього всього, що сталося, ти любиш мене? Він запитує про міру любові, яка була в серці Петра. Буває таке, що гріх обтяжує, напевно, сумління Петра, воно його мучило, і буває таке, що гріх обтяжує наше серце, наше сумління, але ми повинні пам'ятати, що ніколи не буває безвихідних ситуацій. Потрібно просто усвідомлювати, що поруч знаходиться Ісус Христос, який хоче знати, чи дійсно ми Його любимо. Я думаю, що кожного з вас була ситуація, і вона була в моєму житті, коли нас зраджували. Знаєте, так в народі кажуть, кинули. І в мене був товариш, який також, він мене кинув, він мене зрадив. І мені було дуже боляче. І я, як людина, чесно вам признаюся, я дуже довгий час я з ним не розмовляв. Взагалі не розмовляв. Можливо, навіть то було роки. Я з ним не розмовляв. Але коли я дивлюсь на Ісуса Христа, наскільки його серце воно велике. Його зрадили, і знаєте, мене товариш не зрадив так, що я помер. Не зрадив він так сильно. Ісуса Христа зрадили аж до смерті. Ісус Христос настільки любить Петра, що Він його запитує. Він просто до нього, уявіть ситуацію, він просто з ним тет-а-тет відійшли, можливо, в сторону і каже, а ти любиш мене? Ти продовжуєш мене любити? Наступне, він запитує його три рази. І здається, Господи, а для чого, ну, три рази запитувати? Петре, а ти любиш мене? Петре, а ти любиш? Ну так, я люблю тебе. Можливо, я не знаю, можливо, тому що Петро три рази зрікся. Можливо, із-за цього, щоб, знаєте, він так задумався, чітко усвідомив глибину свого, того, що він зрікся, зрадив, і глибину своєї любові. Я не знаю. Але подивіться, як він задає ще наступне, задає перше питання. Він йому каже, Симоне, Симонові Петрові, Симоне, чи ти любиш мене більше, ніж вони? Не просто чи ти любиш мене. Петро, таке враження, знаєте, вони стоять збоку, там десь учні знаходяться. Ісус Христос каже, Петро, а ти любиш мене більше, ніж вони, ніж вони? Ти більше мене любиш, чи ти так само мене любиш? Ще питання глибше, значно глибше.
Христос цікавиться сьогодні нашою любов'ю, нашою відданістю, нашою вдячністю. І я думаю, що Він знає, що ми Його любимо. Ми же ж прийшли на це місце, і я вірю, я догадую, що ми всі, ми любимо Ісуса Христа, ми любимо Бога. Но питання сьогодні до нас. А чи любимо ми Бога більше за всіх інших? Це риторичне питання. Чи любимо ми Бога більше за інших? Ісус не хоче, щоб наше ставлення воно було таким, знаєте, номінальним. На Пасху раз в церкву піти, або бути пасивним, і сидіти просто в церкві, бути незадійним. Тут він Петру говорить, паси овець, бери служіння, бери чимось займайся, якщо ти мене любиш. Христос не погодиться бути п'ятим колесом до воза. Він не погодиться бути одним з. Христос хоче бути номером один в нашому житті. Він не хоче місце в нашому серці розділяти з кимось іншим. Вибачте, я навіть думаю, що можна задати таке питання, Ісус може задати таке питання, і Бога можна любити. А чи люблю я більше Бога, ніж любить моя дружина Бога? А чи люблю я Бога більше, ніж любить мій брат з боку мене Бога? Чи люблю я його більше? Я думаю, що любові до Бога, напевно, можна і проводити змагання. Тому що Христос каже, а чи любиш ти більше, ніж вони? Христос в нашому житті хоче бути центром всього. Він хоче бути номер один. Ми дуже часто схожі на клієнта в кав'ярні, який приходить і просто замовляє, ну, дайте мені трошки віри, трошки святості, ну і мені цього достатньо, більш мені нічого не треба. Ми дуже схожі на такого клієнта. Але важливо любити сьогодні Господа не тільки розумом, а всім своїм життям. У нас є свої божки. Робота, спорт, гроші, якщо хочете, навіть телефон, чи якісь інші речі. Це божки в нашому житті, божки в нашому житті, які інколи ми любимо більше, ніж самого Бога. Ми зараз будемо поклонятися і прославляти Бога. І знаєте, ми в прославленні і в поклонінні дуже часто виливаємо Господу свою біль, свої тривоги, свої переживання, свої потреби, свої трудності. І це нормально. Ми можемо це робити, це є нормально. Но сьогодні я хотів би закликати церкву, а давайте скажемо для Господа, що ми любимо Його. От зараз, коли ми будемо поклонятися, не просто щось просити, не просто на щось жалітися, а просто, що ми Його любимо, що ми любимо Його волю більше, як свою, що ми Його любимо більше своєї роботи, грошей, всього на світі. Давайте встанемо на наші ноги і поклонимося Богу.
Благословений святий Бог неба і землі. Ми сьогодні в своїх серцях ми низько схиляємося перед Тобою, великим, могутнім, добрим і люблячим Богом. Господи, і саме в цей момент ми хочемо сказати для Тебе, що ми любимо Тебе, Господи. Саме сьогодні ми хочемо сказати, що ми любимо Твоє Слово. Господи, ми любимо Твої принципи. Ми любимо, Господи, Твої методи. Господи, ми хочемо сказати, що ми любимо Твою волю. Ми хочемо сказати для Тебе, що Ти є дуже і дуже цінний для нас. Можливо, наше життя, воно не є завжди показником цього, Господи, Ти нас прости. Але ми дуже сильно стараємося. Ми дуже сильно, Господи, хочемо справді любити Тебе понад все. Щоб не наше «я» воно займало місце в нашому житті. Тому що дуже часто в нашому житті ми більше любимо себе, ніж когось. Наше «я», нашу плоть, ми її догоджаємо. Господи, але ні, ми сьогодні хочемо сказати, що ми любимо Тебе. Не свою волю, а саме Твою волю, Господи. Ми не хочемо, щоб в нашому житті якісь речі займали місце, трон, який належить сьогодні для Тебе. Тому, Господи, ми ще раз і ще раз хочемо сказати, ми любимо Тебе. Будь прославлений і будь звеличений в нашому житті повсякчас.